Вітаю, друзі! Продовжимо з вами в'язати квадрати. Для того, щоб вам було зручніше шукати інші схеми, я зробила окремий список відтворення на каналі, тож усі схемки квадратиків будуть зібрані там. І, як бачимо, з квадратиків, які ми вже робили, для того, щоб підкреслити візерунок, ми у кожному рядочку використовуємо новий колір. Тоді вони виглядають більш цікаво. Але сьогодні ми зробимо схему, яка чудово виглядає і якщо в'язати однією ниточкою. Ми будемо робити ось цю схему. Можете зробити скріншот або перекреслити, як вам зручніше. І я буду в'язати бавовняним шнурком, гачком два і один міліметр. Розпочинаємо ми з кільця, пров'язуємо дві повітряні петлі підйому, потім за візерунком ще робимо три повітряні петлі і у кільце пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Знову три повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом. Таких елементів по три стовпчики у нас буде у першому ряді чотири. Тож повторюємо три повітряні петлі, один, два, три. І знову три повітряні петлі. І перші дві повітряні петлі, вони в нас замість одного стовпчика з накидом, який буде третім в останній групі. Тож ми робимо тепер у кільце два стовпчики з накидом. І у другу повітряну петлю ми робимо сполучний стовпчик. Підтягуємо кільце І переходимо до в'язання другого ряду. Ми робимо сполучний стовпчик в арку для того, щоб перенести початок ряду, щоб він в нас йшов саме з арочки. І робимо повітряну петлю підйому, і потім за візерунком, окрім цієї петлі, пров'язуємо ще вісім. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер у цю саму арку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми робимо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. І переходимо у другу арку. Стовпчик без накиду, вісім повітряних петель, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у цю саму арку ще один стовпчик без накиду. п'ять повітряних петель. Переходимо до третьої арки. Стовпчик без накиду, вісім повітряних петель, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у цю саму арку стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять. І у нас іще одна арка залишається. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. І у першу петлю підйому, з якої ми починали ряд, ми робимо сполучний стовпчик. І маємо ось такий другий ряд. Далі переходимо до в'язання третього ряду. Тут ми знову трошки переміщуємо початок ряду. Нам потрібно, щоб стовпчики починали лягати не з початку арки, а трохи вище. Тому ми у петлі, якщо ми будемо в саму арку робити, ми не зможемо зробити кілька, тому у петлі робимо один сполучний стовпчик і у наступну петлю іще один. І таким чином трошечки переносимо початок.
І тепер ми робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо в арку іще три стовпчики з одним накидом. Два, три. Три повітряні петлі. І у цю саму арку пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Підтягуємо стовпчики, і ось бачите, вони в нас лягли в арці симетрично. Далі ми робимо три повітряні петлі і в арку з п'яти петель у попередньому ряді ми робимо стовпчик без накиду. А тепер повторюємо ці елементи. Три повітряні петлі, чотири стовпчики з накидом, один, два, три, чотири, три повітряні петлі і чотири стовпчики з накидом. Один, два, три, чотири. Розправляємо, продовжуємо. Три повітряні петлі, в маленьку арочку стовпчик без накиду, одна, дві, три і вив'язуємо кут. чотири стовпчики з одним накидом, два, три, чотири, одна, дві, три, один, два, три, чотири. Розправляємо. Далі три повітряні петлі, стовпчик без накиду. І так само, як і три попередні, пров'язуємо ще один кут. Завершуємо ряд ми сполучним стовпчиком у другу петлю підйому. І знову нам потрібно перенести початок ряду на одну петлю. Тож у наступну петлю робимо сполучний стовпчик. Тепер ми робимо дві повітряні петлі підйому, у наступну петлю стовпчик з одним накидом і у наступну петлю ще один стовпчик з накидом. Вив'язуємо вершинку, в арку один стовпчик з накидом, другий, три повітряні петлі і в цю саму арку іще два стовпчики з одним накидом. Один, два. Далі продовжуємо в'язати у петлі від стовпчиків попереднього ряду. Один, два, три. У четверту петлю ми нічого не робимо, ми набираємо три повітряні петлі, в арочку стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. У сусідню арочку стовпчик без накиду, три повітряні петлі, одну петлю пропускаємо і у петлі від стовпчиків з накидом в'яжемо три стовпчики по одному у кожну петлю. Так, далі ми вив'язуємо вершинку. Стовпчик з накидом, Одна, дві, три, стовпчик з накидом і ще один стовпчик. Далі ми вив'язуємо бічну сторону так само, як і попередню. У три петлі по одному стовпчику з накидом, одна, дві, три повітряні петлі, в арочку стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду. І вив'язуємо далі. Одна, дві, три повітряні петлі. Одну петлю тут пропускаємо, тут робимо три стовпчики з одним накидом. І вже повторюючи ці елементи, ми пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо ряд ми сполучним стовпчиком у другу петлю підйому. І у нас, як бачите, візерунок вже вимальовується, але нам потрібно його закріпити. Для цього ми робимо останній ряд стовпчиками без накиду. Робимо повітряну петлю підйому і далі у кожну петлю ми робимо по одному стовпчику без накиду. Один, два. Хоча все ж таки давайте вже як за схемою. За схемою у нас ряд знову переноситься, не будемо вже відступати. У наступну петлю робимо сполучний стовпчик і вже тут робимо петлю підйому, щоб у нас візерунок добре тримався. І тепер поїхали. Одна, дві, три петлі пров'язали. Далі перейшли до арочки. В арку ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. Далі у нас п'ять петель, у кожну з яких пров'язуємо по одному стовпчику.
чотири, п'ять. Підійшли до арок. І тут в кожну з арочок ми пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Один, два, три. Одразу переходимо в наступну арку. Один, два, три. І в наступну. Один, два, три. Далі знову п'ять петель, п'ять стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Підійшли до арки, пров'язуємо три стовпчики. Один, два, три, чотири, п'ять. І тут в кожну арочку по три стовпчики без накиду. Один, два, три, один, два, три. І так пров'язуємо стовпчиками без накиду увесь ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому, заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку і затягуємо. Такий квадратик обов'язково треба обробити парою з праски, щоб розправити усі стовпчики і петлі, і маємо ось такий ніжний виразний квадратик. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!